Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео робимо невеличку, але досить таки приємну розпаковку, принаймні для мене. Цей похід в торговий центр мене дуже потішив і приємною несподіванкою, і загалом просто подобається тоді, коли купуєш все те, що тобі подобається. Ось. Загалом, що ми зрозуміли? Хочемо десь піти з Ілюшею на басейн, на пляж, поїхати в якесь місце, де є вода, і відпочити. Але у кожного чогось не вистачало для цієї поїздки, тому ми вирішили піти якби в торговий центр, закрити відразу всі ці потреби і бути вже так би готовими. Тоді, знаєте, як це кажеться, не відкрутишся, треба просто десь відкривати карту і їхати. <laughs> Ось так. Дуже сподіваюся, що в скорому часі ми кудись таки потрапимо. Коли будемо десь їхати, то дуже сподіваюся, що там буде можливість зняти хоч трошки, бо зазвичай в таких місцях дуже багато людей, але я принаймні спробую. Ось так. Приступимо. А, ще що хотіла сказати перед розпаковкою. Щось останнім часом мені в коментарях кілька коментарів зустріла про те, що я дуже гарна і так далі. Мені дуже приємно, дуже дякую. Загалом себе приймаю повністю, але хочу сказати, останніх відео трошечки виглядаю, так би сказати, прикрашеною, <laughs> як я написала, тому що з фото я вже зняла тут в установках покращення, тому що мені тут автоматично ретуш робило обличчя. А з відео ще не впевнена, бо не бачу ніде тої ретуші, тобто в ідеалі нічого не змінюється, але щось мені здається, там ще якась установка є, тому що пошукаю. Здається мені також, що трошки це відео, коли я знімаю, камера прикрашує мене. Ну, але я пошукаю ще. І так, почнемо. Це поки що відкладу. Почнемо з таких більш, по які ми йшли все-таки. Робили покупки в ЦЦЦ, Sinsay і Rossmann в основному. Так. У мене не було капчиків. Що я собі купила? Ось такі гігантичні, ще зараз поставлю тут шматочок відео, як вони виглядають на нозі. Такі шльопки. Вони загалом оце такі, знаєте, як ці, як кажуть, мильнички, типу ці такі пластиково-резинові, от такі. Повністю, і це також, тобто це не тканина. Дуже мені сподобалася така смішна якби модель, вони такі гігантські, знаєте, і класно, бо коли вставляєш в них ногу, то нога виглядає маленькою на їх фоні. Я думаю, ну хоч десь мій 39-й <laughs> роздобканий 40-й майже виглядає. А тут взагалі, чекайте, 40-й, 41-й, ось. Хоч десь вони виглядають, так, знаєте, мініатюрніше на фоні просто тих величезних капців. Загалом вибирати цього разу мусила я сама, тому що Ілюша був без настрою. Він сказав, що не дуже хоче щось купувати, щоб я це швиденько зробила. Пішла я шукати ті шльопки. Заледве загалом щось знайшла, тому що, як ви розумієте, кінець літа і там вже досить таки мало залишилося, ніхто нового не завозить.
Ці шльопки 70 злотих коштують. Але там була акція дуже класна. До речі, не знаю, чи це у всіх магазинах, треба просто перевірити в найближчому, якби до вас. До 14 серпня діє акція, що коли купуєш одну пару літнього взуття, то друга безкоштовно там за одну злотувку, щось такого. Звичайно, дешевша йде в подарунок, за дорожчу ви платите. Тому я так думаю, я собі капці то купила, думаю, візьму, но я ще Ілюші сандалики на наступний рік. Так, на розмір більший, ножка підросте і буде класно. Ну, чому ні? Якраз десь в тій самій ціні трошки доплачу, там 40-50 злотих і все. Але Ілюша не мав настрою, як я кажу. <laughs> Не мав настрою, я така думаю. Ну, може, це той момент, коли варто щось і собі купити, коли не потрібно, а просто хочеться. Так ось. Дістаю друге щось, що дуже приємне і що мені дуже сподобалося. Пакет уже майже на підлозі. Купила ще собі босоніжки. Така фірма. Ага, тут відзеркалиться. Купила ще собі босоніжки. Вони в ціні більш-менш ті самі, 90 злотих. Тут вони були 140 злотих, на них пішла знижка, це був останній розмір цієї моделі. Взагалі не розумію, як 39-й залишився неторканий, як це кажеться, тому що зазвичай 39-й це дуже ходовий, він відразу злітає, 38-й, 39-й, а ці залишилися. І це єдиний розмір, який загалом залишився. Можливо, хтось повернення робив, я не знаю. Тому вони от, власне, були на обнижці. Ось така класнюча модель. <laughs> Знову ж таки, через цю якби гігантичність ніжка виглядає маленькою, акуратною, і оці пасочки вони додають делікатності. Дуже люблю такі моделі, які на контрасті і цікаво виглядають, і ножка в них гарно виглядає. Ну, мені так принаймні здається, це на мій смак, в кожного якби свій. І мені до сумочки пасує, до моєї літньої. <laughs> Дуже ще хочу коли-небудь знайти таку от, власне, в таких відтінках сумочку літню маленьку, але таку, щоб от, власне, була без якихось зайвих речей. Просто тільки, тільки сумочка. То, мається на увазі без оцих рельєфних якихось там перешивок, без оцих вставок якихось з золотими, бо зазвичай такі кольори з золотом поєднують, золотою біжутерією, кажу. Золотими такими, ну, ви зрозуміли, так? З такими елементами. Дуже важко знайти щось таке нормальне, мінімалістичне, і щоб не кидалось воно в очі, а щоб просто була маленька сумочка таких відтінків. Я поки що не знайшла ще. Ось така моделька.
Тут, до речі, 39-й містилася. Мабуть, тому що пальці все-таки можуть виходити. Ну, я жартую, але зараз ще примірюю і покажу. Дуже мені сподобалося. І, знаєте, коли купую останнім часом речі, то думаю, до чого вони мені будуть пасувати. Раніше думала, але раніше мені вистачало однієї штуки. Якщо до якоїсь футболки мені пасують штани, я їх купую. Або якщо там капці мені до чогось там одного пасують, або двох штанів, то це вже супер. А зараз я думаю, так, щоб мінімум 3 штуки було, і тоді вже можна якби купувати. Так от мені до одного костюму будуть пасувати, до спідниці, плать і навіть до одних штанів. Отак. Дуже класно. Ще ось ця така. Ну, жінки мене зрозуміють. Треба ще приміряти, на ножці показати. І так, люди, <laughs> щоб ви знали, колись за молодості у мене був 39-й, гарний 39-й. Зараз у мене 39-й, 40-й роздопканий, оці шльопки, 40-й, 41-й розмір. Як ви можете бачити, що ще навіть, здається, ніби трошечки палець виходить, але більших я б не наважилася купити, бо це вже було б надто гігантсько. І так досить такі великі вони виглядають. Ну, на їх фоні я сподіваюся, що моя ножка хоча б трошки менше виглядає. Ось так. Дуже мені подобаються, класнючі. А, і зараз ці ще примірюю. І ще для підписників, які дуже не люблять чорний колір, яких у мене досить таки багато було на каналі. Як ви бачите, на моєму гардеробі нарешті переважають бежеві відтінки, тому цей день настав. Цей день ваш. <laughs> До речі, що можу визнати, що літнє взуття набагато практичніше, власне, в таких тонах. Ну, звичайно, якщо у вас одяг також до цього пасує. У мене зараз принаймні так, тому що набагато краще на ніжці це сидить, немає контрасту і набагато легше образ сформувати, тому що немає лінії, яка надто обрізує ноги, перериває лінію кольору і так далі. Досить таки. Зараз її ще застібну, але загалом просто в захваті від цієї модельки. І так, ще, звичайно, покрасую з цього ракурсу. Ілюшка погодився бути оператором, тому мені допомагає. Знаєте, я тепер розумію ці вислови жінок, коли вони говорили, здається, ці босоніжки украли моє сердечко. Так ось, ці моє вкрали. <laughs> Дуже зручні, м'ягенькі, оце дуже м'ягеньке. Ой, так не видно. Ось ці полосочки, вони дуже м'ягенькі. Я, власне, боюся за практичність, тому що настільки м'ягенькі, що <laughs> не зовсім надійно то якось відчувається. Але дуже зручно нозі, і вони відчуваються важкими і дуже комфортно. Це, звичайно, після носіння можна сказати, наскільки вони практичні і зручні, але загалом зараз мені дуже і дуже подобається. Ось так.
І так, я тут все ось так порозкладала, тому що не пам'ятаю цін, то разом із чеками положила, сподіваюся, що все знайду. І так, Ілюші потрібні були шортики, я пам'ятаю, бачила в Sinsay, тому ми пішли відразу туди. В принципі, там вибір був дуже малий, але, як завжди, одна моделька нашого розміру знайшлася. Загалом вони 15 злотих. Перед тим от коштували, я пам'ятаю, що трошки якісь дорожчі були, це, напевно, що на початку сезону 30 злотих, потім 16. Я думала, що вони коштують 16, але в чеку пані нам продала за скільки то? За 4,80. Я коли платила, бо разом купувала ось ці шортики і купила ще ось таке відеречко. І тут два в одному: лопатка і водний пістолет. Зараз відкрию, покажу. Дуже класна, до речі, мені здається, штука. Відеречко у формі цього такого замку, щось такого. Ну, діткам цікаві такі речі. Ілюша дуже любить в піску бавитися. Тому, от, власне, таке йому ще на пляж взяла. І це, здається, 15, так? 15, 16 злотих ось коштує. Я думала, що шорти також 16 злотих, але по чеку пані нам от пробила за 4,80. Я її перепитала, чи це все вірно, вона каже, так, це просто якась тут помилка, тобто вони йдуть тепер ще по нижчій ціні. Якось там, як останній розмір тої моделі, щось таке. Це зараз відкрию, покажу. Мені дуже сподобалася от ідея. Досить мало тих штучок всередині, але досить таки функціональне. Сподіваюся, що так само ще прослужить довго. Відкрила я це відеречко. Дуже мені подобається те, що коли дитина переверне це відеречко з піском, то будуть ось такі ці форми на мокрому піску, і це вже відразу буде трохи так от виглядати, як ця вежа, замок і так далі. Ілюша хотів водний пістолет, так ось ця лопатка — це два в одному. Ось тут ніби лопатка загалом, так? Але ось тут ще відчеплюється вона, і це працює як водний пістолет. Тобто ця штучка як помпа працює. Підноситься, набираєш воду. Дуже зручно, бо не потрібно багато із собою мати, але, знаєте, як лопатка, я думаю, то буде мало практичне. В кожному разі у нього є червона ще лопатка і грабельки, тому, думаю, це, скоріше за все, буде просто як водний пістолет. Але в кожному разі він собі сам буде вирішувати це. Далі два рази заходила в Rossmann, тому що один раз щось одне згадала, другий раз друге. Обов'язково купили крем 50 SPF. Чомусь я тільки зараз звернула увагу, що 40 злотих він коштує, хоча мав 25 бути, здається, по чеку. А може це 30? Так, це 30 SPF коштував 25, цей 40 злотих. І купила собі вже тоналку, тому що в мене закінчується. У мене номер 1. Цього разу вона була на знижці, загалом я її купила за 42 злотих, здається. Але регулярна її ціна така, коли без знижки, там біля 78 злотих. Ну, це так в магазині ставлять. І пам'ятаю, одного разу, першого разу я її купила все-таки за тих 70 щось там тоді було злотих. Я тоді не знала, що бувають на неї знижки, а це була просто єдина тоналка, яка мала цей відтінок на цілий магазин, на досить таки великий Rossmann. Я не могла взагалі знайти свого відтінку, бо моя перестала оце випускатися, я її тут не могла знайти.
І мусила брати за 70 з чимось злотих. Тепер то чекаю, коли така ціна буде більш-менш якась адекватна, і тоді її беру, бо вона не завжди є також на знижці. І взяла собі шампунь. Як ви пам'ятаєте, казала, що мені підходить, власне, з цим чайним деревом. Інші всіх не пробувала, але той, що з мелісою чи з м'ятою, то мені щось до мого волосся не зайшов. Він також був на знижці в Бідрьонці, до речі, так само купувала його за 26, а тут була знижка, то я його купила за 20 злотих. І мило, це завжди купуємо, власне, такий, подобається такий ніжний аромат і, здається, навіть не сильно сушить руки. Воно 7 злотих, зараз скажу, скільки тут, 900 мл. Ось так. Пластир. Ціна на пластир — це такий цей паперовий, який руками можна відірвати на ролці, 4,99. 25 мілілітрів. Міліметрів, <laughs> мілілітрів, кажу. Ось так. В принципі, це все. Досить таки швидко в мене вийшло. Вертаюся. Ну, ви, думаю, зрозуміли, що хтось задоволений як слоник. Дуже рада, що я не забула за крем сонцезахисний, тому що це те, про що я завжди забуваю. І вже тоді, коли от починає пекти, то тоді я згадую, що о, треба було так. Добре, <laughs> що згадала, тому що у Ілюші також досить ніжна шкіра, і дуже сподіваюся, що ми все-таки оминемо опіки в цьому році. Ось так. Що я можу сказати? Мені треба бігти до карти, шукати місце і десь їхати десь на сонечко, тому що у нас зараз нарешті погода починається така, що можна нарешті вийти на те сонечко, бо до того було таке враження, ніби вже осінь, і вже ніколи знову літо не вернеться. Знаєте, вже і цей, ніби сонечко світить, але вітер, і цей навіть запах такий осінній. А ці дні у нас обіцяють 33, біля 30 градусів. Субота, неділя, понеділок точно знаю. Тому ми спробуємо десь побувати у різних місцях. Ось так. Дуже сподіваюся, що нам це вийде. Отак. Буду, якщо десь буду їздити, буду брати вас із собою, розповідати, але це точно буде десь дуже близько, зовсім недалеко, це напевно. Я ще до далеких подорожей не готова. Ось так. З вами буду прощатися. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво розпаковувати. Я люблю такі відео дивитися. Мені цікаво, хто чим користується. Також цікаво дивитися, порівнювати ціни і загалом, хто який має відгук про який товар. Про деякі, які ми користуюся, які люблю, я вам говорю. Деякі, які буду користуватися перший раз, скажу, чи були ефективні, чи не були. І буду ділитися з вами. Сподіваюсь, вам буде корисно і цікаво. Всього найкращого вам і зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!